Друзі, вітаю вас! Ми завершили ремонт однокімнатної квартири в новобудові площею 50 квадратних метрів, без дизайнера. Тепер замовник займається облаштуванням квартири меблями. Але на початку відео я хочу розповісти, які дизайнерські ідеї та фішки ми реалізували в цьому ремонті. На початку електромонтажні роботи. Нам потрібно знати, де буде стояти холодильник, духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина. Щоб для вас було зручно та все функціонально. А кольори ми вже потім підбираємо. Штукатуримо стіни, шпаклюємо, клеїмо скловолокно та шпаклюємо. А потім разом з вами підбираємо фарбу для стін. Можливо, вам потрібна фарба світла, сіро-бежева, сіра, а можливо, декоративна штукатурка. Це все ми реалізуємо та підберемо під ваш смак. А зараз ми зробимо огляд ванної кімнати площею 4 квадратних метри, де на стінах у нас широкоформатна плитка розміром 60 на 1,20 м, сірого кольору матова. В магазинах великий вибір кольорів від світлого до темного, на будь-який ваш смак. До речі, на тій стіні керамогранітна плитка більш такого темного кольору з прожилками під натуральний камінь. Бойлер, пральна машина, умивальник, дзеркало ми повісимо трошки пізніше. А вода ж така мокра, прохолодна. Значить, ремонт зроблено якісний. Зашита інсталяція, кнопка злива, підвісний унітаз. Встановили ванну, зашили керамогранітні плитки, прихований люк для зручності ремонту сифону, а можна ховати миючі засоби. Ось так плитка в сірих кольорах виглядає красиво у ванні. Тропічний душ на кронштейні регулюється для зручності по висоті. Красота! А зараз ми з вами перейдемо в спальню. До речі, на підлозі в нас укладений замковий кварцвініл одним контуром по всій квартирі. Його переваги, що великий вибір кольорів та не боїться вологи і сучасно виглядає в інтер'єрі квартири. Встановили ліжко, згодом будуть приліжкові тумбочки. Можливо, для вас будуть там світильники з бра. Все за бажанням замовника. На стінах декоративна штукатурка. Темно-графітовий колір. Ви можете вибрати як матову, так і перламутрову, отаченто. Ми реалізуємо всі ваші ідеї.
По всій квартирі у нас звичайна латексна фарба в сірих кольорах. Але перевага декоративної штукатурки, що вона не боїться плям. До початку ремонту потрібно знати приєми міжкімнатних дверей по висоті. Двері у вас будуть 2,06 приєми, чи можливо 2,20 чи 2,40. Класичні двері чи прихованого монтажу. Вимикачі, розетки. Встановили електрощиток, автомати та реле напруги. Закладаємо також на початку ремонту траси під кондиціонери. Спланувати та організувати свій простір, де ми вам підскажемо, як буде найкраще для вас. Де зробили такий демонтаж перестінку, і ви подивіться, як розширює простір з маленької вітальні в кухню. Фартух з керамогранітної плитки розміром 60 на 1,20 м. Стільниця під натуральне дерево. Не забувайте розміщувати розетки під побутову техніку. Зручний змішувач, який вам завжди знадобиться. Посудомийна машина, шафи, духова шафа. А дизайн кухні повинен бути під натяжну стелю. Це сучасно виглядає в інтер'єрі квартири. Кольори фарби, покриття для підлоги, міжкімнатні двері ми допоможемо підібрати для вас зі знижками. Замовляйте ремонт квартир в Києві, реалізовуйте свої дизайнерські ідеї, а ми вам в цьому допоможемо. Пишіть коментарі та зберігайте це відео, надсилайте його друзям, можливо, хтось планує ремонт в квартирі. А мені дуже приємно читати ваші коментарі та робити якісні ремонти. А з вами ми зробимо ще краще.